Наближається екстремальна спека в Європі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Розпочалося суворіше випробування душі. Чи готові ви зустріти Господа? Не гортайте далі. Якщо ви все ще думаєте, що це лише через дедалі спекотнішу погоду, обов'язково прочитайте до кінця, можливо, ви пропустили заклик до тривоги від Бога. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року північна півкуля зіткнулася з серйозною тепловою кризою. Від теплового купола Америки до постійних попереджень про екстремальну спеку в Європі температура перевищила сорок ОДГ сто чотири Д Г у таких країнах, як Іспанія, Італія та Греція. Балканський півострів відчувається як піч, оскільки лікарні переповнені пацієнтами, які страждають від теплових ударів та опіків. Всесвітня метеорологічна організація попереджає, екстремальна спека стає новою нормою. Але чи все це справді так просто, як кліматичні аномалії? Люди з тривогою запитують, як довго триватиме ця погода? Проте мало хто запитує, чи є за цим попередження від Бога. Біблія передрекла, бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу, аж досі і не буде. Матвія двадцять чотири двадцять один. А ангел четвертий вилив свою чашу на сонце, і дано йому палити людей огнем. І спека велика палила людей, і зневажали вони ім'я Бога, що має владу над карами тими, і вони не покаялися, щоб славу віддати йому. Об'явлення шістнадцять, вісім, дев'ять. Сонце палило людей сильною спекою, але вони все одно не покаялися, як Господь Ісус може не бути з розбитим серцем. Сьогодні всі ознаки повернення Господа здійснилися одна за одною. Через погіршення кліматичних аномалій Бог нагадує нам поміркувати, про що Він нас попереджає, як нам слід реагувати. Отже, чи готові ви шукати і слухати голос Бога разом зі своєю родиною і знайти двері до миру? Натисніть на посилання в особистому профілі на моїй головній сторінці, щоб безкоштовно приєднатися до навчальної групи, де священник молитиметься за вас і вашу родину, та допоможе вам прислухатися до Божого голосу, щоб увійти в притулок. Заради ваших родин ніколи не втрачайте цю можливість.